Депутати, засідання комісії перед 40-ю сесією. У нас на даний час є 13 заяв. П'ять з них було винесено на сайті. Вісім поступили з моменту, відколи на сайт викладено тих п'ять питань, поступило ще вісім. Розглядаємо всі чи...
Всі. Всі, що треба.
Добре.
Всі, що є, ну, люди написали заяву, то на що тримати?
Йдемо по порядку. Йдемо по порядку. Заява від Корпан Тетяни Григорівни, село Геренів, в інтересах Курудза Романа Богдановича.
Ага.
Він являється власником приміщення так званого сувенірного цеху. Суміжний, розробляє документацію із землеустрою. Суміжний землекористувач Сендега Михайло Йосипович відмовляється підписати межу. Є складений акт комісії, хто були присутні, знаєте. Акт комісії є складений, межа там проходить з дерев'яних стовпчиків і лат. Проект рішення з ошварів, так. Проект рішення затвердити акт комісії і надати дозвіл йому на розробку документації без погодження суміжного землекористувача. Даний проект рішення був на сайті. Хто за те, щоб...
Так, ну, там...
Що, скандалу там є скандал.
Скандал є, але що там дійсно його.
Іванович, присідайте, будь ласка.
Іванович, ти як місцевий, розкажи нам, що до чого.
Нічого до того, Василь в курсі діла, там рішення є, що йому дали там дорогу. Та дорога не приший кобилі хвіст. <laughs> Бо так і є.
Її би пасувало забрати, але...
Але воно є там, то і все, ну, то і... А як вони там між собою рішають, я не знаю. Що таке? Як хто може забрати, хто...
Та ніхто, ми лишаємо. Ми йому, ну, тобто на ту дорогу ніхто не зазіхає, ділянка формується за мінусом тої дороги, йому дорогу лишають, але він однозначно...
А то, що він підписати не хоче, він взагалі не вміє писати просто.
То той, що ми ходили, то той чорний потяг, що там за тої коровини. Ну, він любить поле дуже.
То той.
Так. Друга є заява, яка не була на сайті, поступила в той період, що я кажу, то є від... Я говорив, що на сайті було п'ять земельних питань, а за той час, поки оцих 10 днів, ще вісім земельних питань. То є пропозиція розглянути всі, а тоді буде видно, як, щоб не лишати. Заява від Семків Ольги Павлівни, так само на погодження межі земельної ділянки на Вигадівці у урочищі Луги. Суміжна землекористувачка Данилів Галина, Данилів Стрипа, з дому Стрипа, Данилів. Вона вже років більше як 20 за кордоном, там немає кому, щоб хтось погодив межу. Тобто за нею ділянка рахується, але її нема на території України.
Вона навіть, напевно, і не знає за ту ділянку.
Ну, тим не менше, у нас по картах вона є, і тому її вказали межівницю. І
я знаю, бо я там тут і орав пшеницю.
Так само акт є складений, що погодити.
Тепер вже ті його, що приватизовують.
Надати дозвіл на приватизацію без погодження.
Як вона з своїм швагром всі розійшла, я не знаю. Ну, даєм, даєм, то.
Так, дякую.
Бо там взагалі то дві ділянки, там було.
Костюк, так.
Він на дві сестри має.
Костюк Тетяна Михайлівна, село Росточки, там є право власності на споруду. Ділянка 22 соті. Ділянка під будівництво, є право власності на споруду, і даний проект рішення був на сайті. Тут ідуть однотипні, я тоді зачитаю, якщо їх. Стецькович Надія Василівна, є старе рішення.
Відмовити.
Є старе рішення архівне.
Ну, та яке рішення, то що?
Артур Іванович знає, що він каже відмовити.
У вас інтереси?
Ну.
Чиясь мама.
На сайті був проект рішення. Яременко Петро Петрович. На сайті не було. Село Росточки. Є старе архівне рішення. Росточки туди в сторону до Кальни. Далі. Сем'янків Галина Богданівна. На сайті не було. Рішення старе на чоловіка, вона як спадкоємець. Під хатою і город біля хати. Ну, не біля хати, але, ну, під Росточками там город. Дві ділянки, там є архівне рішення старе. Лявер Андрій Михайлович, Вигодівка, є право власності на хату, успадкував мамину хату, і там є ділянка під хату. Далі, Сем'янків Валентина Степанівна, Кальна, успадкувала від баби майно, є право власності на хату, є спадщина, і там під хату ділянка 25 сотих і 30 сотих під селянське господарство. Синюк Галина Василівна, так само на сайті не було. Вигодівка, є старе архівне рішення. То на лугах три ділянки. Дві ділянки до нас, до Витвиці, там, де труба, і одна ділянка туди ззаді хатів. Далі. Максимів Марія Матвіївна, Липа. Три ділянки, там є старе архівне рішення. На сайті не було, там не є. Чудик Левко Михайлович, так само три ділянки під будівництво і два селянські господарства, є рішення архівне.
Кос Тетяна Романівна, Липа. Було на сайті, успадкувала від, не успадкувала, баба зробила договір дарування, переписала на неї хату. Був кадастровий номер виготовлений на бабу, баба мала хату приватизовану, переписала на дочку, і тепер рішення про передачу їй у власність уже як власнику майна, яке розташоване на земельній ділянці. Гошовський Василь Омельянович, житель Моршина, вихідець із села Росточки, якщо не помиляюсь, Чигровець, Рудавець. На маму були зроблені документи, кадастрові номера були пороблені на маму, мама померла. Він має, що він є спадкоємцем, і йому передаються ті ділянки, які облікувались за мамою. Про передачу. Та й на тому все.
Та й що, ти не йде.
Хто за те, щоб погодити?
Не йде на сесію, та най люди собі.
Дякую.
Документи.
Одноголосно.